Це повністю доводить, що саме ви вбили Романа. Але я поки що не можу зрозуміти, навіщо. Головне, для чого було проникати в лабораторію і підкидати в стіл нашого співробітника наркотики.
Ми це робили за гроші.
Хто вас найняв?
Ми його не знаємо.
Ми його ніколи не бачили.
Як зв'язувалися?
Телеграм-канал.
Переписка залишилась?
Ні. Все видалили одразу після вбивства.
Як гроші отримували?
На картку.
Де вона?
Ви ж її нас відібрали. В кофті.
Та кофта? Добре. Які завдання ви отримували з самого початку?
Ну, ми мали проникнути до вас в лабораторію і підкинути наркотики.
Вона зачинена. Вам треба було б десь знайти ключі.
Ми зайшли туди ввечері, заховалися в підвалі те, що укриття, зробили свою справу і пішли.
Ну, а потім нам сказали вбити вашого друга.